Магазин Jysk, пусті полиці. Дивіться, там вже немає нічого. Закінчилася Чорна п'ятниця. Тут зовсім мало. Люди щось, мабуть, все-таки гребли. Тут зовсім всього також мало, щось розібралося. Мабуть, якісь були подушки. Добавили пледів, тому що позавчора тут лежав один лише плед. двісті гривень зараз його ціна, такий сірий.
Хто з нас не любить розпаковувати посилочки? Хто з нас не любить отримувати подарунки? Що ж, мені прийшов ось такий подарунок від марки двадцять п'ять Coffee Roasters. Це з міста Харкова.
Друзі, я прям в такому образі а-ля Ірина Білик хочу вам прорекламувати цю каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Для вас буде знижечка мінус двадцять відсотків з кодовим словом NataSoku. Посилання на сайт їхній я залишу внизу під відео, а також залишу їхній інстаграм. Що хочеться сказати про цю каву? Перший раз мені прийшов бартер, прийшла вона по бартеру. Другий раз я її допила, пила я її дуже довго, місяців три-чотири, тому що я п'ю один раз в день, от мені її вистачало. Що підкупило? Те, що після неї мене не трясе, наприклад, як після італійської кави. Підкупив аромат неймовірний, який виходить з цієї дірочки. О, я раніше купляла такі, знаєте, пресовану таку каву італійську в звичайному супермаркеті, ось, після якої мене трясло. Ця підкупила своїм ароматом, підкупила е, своїм післясмаком, звичайно ж, я її п'ю, до речі, з молоком. І це дуже супер, дуже супер смачно. Дивіться, в них ще є чаї, в них ще є какао, е, кава розчинна. Заходите і дивитеся, і вибираєте, і отримуєте знижечку. Замовляйте каву собі, а також на подарунок своїм рідним та близьким. Я дуже сподіваюся, що кава вам сподобається, так само, як і мені.
Так, ось такі чохли для подушок. Вільвет по двісті гривень зараз. Низька ціна. А ці взагалі ще дешевше і вони кращі навіть, ніж той вільвет. Це такий велюр, цупкий, сто п'ятдесят гривень коштують такі класні чохли. Розмір п'ятдесят на п'ятдесят. І дуже красиві відтінки, і всі відтінки, які хочеться, є. Дуже класні. Отака подушка коштує двісті п'ятдесят, а така пухната коштує триста двадцять п'ять, біла. Дуже гарна, до речі. Якість непогана, п'ятдесят на п'ятдесят. Думаю, що вона от якраз не закошлатіє. Так, що ще? О, підвезли подушки отакі. По вісімдесят гривень зараз вони є. вісімдесят гривень коштує така подушечка сорок на сорок.
І більші по сто двадцять п'ять, п'ятдесят на п'ятдесят. Ось такі. До речі, можна вже мої замінити старі. Тут також, дивіться, розібралося. Тут лежали якісь подушки. Напевно, що по двісті гривень. Зараз тут просто якби поклали такі коврики для, для табуреток напівпусті. Так, тут також щось було. Гірлянда, дивіться. сто шістдесят п'ять гривень, вже її немає. Така, розібрали гірлянди. І також були отакі лед свічки, лед свічки з пультом шістсот п'ятдесят, також пуста полиця. Годинник. Годинник за п'ятсот гривень розібрався. Мабуть, я не знаю, навіщо, скільки такі великі годинники, куди їх, куди їх чіпляти взагалі, типу. Такий дизайн. Тут посуд, низька ціна, але не зовсім. Дивіться, от вісімдесят п'ять гривень коштує таке, така тарілочка. Як на мене, це дуже дорого. Або ж таця за чотириста. Це чисте дерево. двадцять на двадцять дев'ять. Ну, це, не знаю, на мене це, як, як на мене, це дороговато. Бо ж ось такий набір. Але ж одна миска коштує сто двадцять п'ять. Ось така, діаметр шістнадцять, висота вісім. Ну, мені таке не подобається. Це мисочка, це соусниці. Соусниця коштує сорок, і вона ось така невеличка. Тарілка прямокутна, сто п'ятдесят гривень. Це що стосується посуду, що красивого. Що такого хотілося б взяти, придбати, навіть не знаю. Мені особисто не дуже тут подобається щось. Це такі блакитно-сірі йдуть тарілочки, ось такі глибоченькі. Ну, наприклад, для чого? Для окрошки сюди, да? Можна, можна суп. Прикольна миска, дванадцять сантиметрів, висота сім, діаметр дванадцять, сто двадцять п'ять гривень коштує така мисочка. Відтінок дуже класний. Я ще в епіцентрі бачила от подібний, подібних відтінків, е, посуд. І ціна, здається, там дещо, да, була дорожча. Кухоль, кухоль без е, дужечки коштує також сто двадцять п'ять гривень. Ось такий кухоль.
Миска сто вісімдесят п'ять гривень. У вигляді квітки. Відтінок сіро-бежевий. Ну, це дорого, як на мене. І є ось така тарілка діаметра, це найбільша з них, двадцять чотири і висота чотири сантиметри, дивіться. Ось така, типу, як можна, да, сюди викласти, наприклад, що? Якісь отбивні, якесь блюдо. двісті сімдесят п'ять гривень. Цікаво, ще є отакі ложечки, дивіться, опа, одну хтось уже поцупив. Залишилася одна, і вона коштує сто гривень, можливо, просто побилася, а ось такі дві двісті коштують. Такі ложечки. Серветки на стіл. Так, ранер триста сімдесят п'ять гривень. Ранер — це, я так розумію, серветки на стіл вони ж, да? Ось такий натуральний такий колір, натуральна тканина, натуральний джут. двісті сімдесят п'ять гривень, сорок на сто п'ятдесят. Так, це те, що є багато всього в наявності. Є ось такі на стіл серветки, м'якенькі такі, бавовна, сто гривень. Є кожзам. Кожзам в нас коштує двісті двадцять п'ять, тридцять три на сорок два. Ось така серветка на стіл. Чорні є, є сірі. Також двісті двадцять п'ять, така темно-сірий. Ну, прикольні. За шістдесят п'ять є ось такі. Непогана ціна і непогана якість. Дивіться. Такі пастельні відтінки. шістдесят п'ять. Мат або ж підставка тридцять три на сорок два розмір. Є отакі в клітинку теж симпатичні. Це полі, е, поліетилен, да, по сорок гривень такі. Є ще ось такі по шістдесят п'ять, бежеві. Теж приємний відтіночок. Є ось такі круглі. Цікавий такий варіант. сорок п'ять і є по тридцять у таких квіточках. Плетені, найдорожчі. двісті гривень коштує така підставка під е, тарілки. двісті гривень вона коштує, найдорожча. Ця сто п'ятдесят. Така дуже затишна, натуральна. Натуральний джут. сто п'ятдесят гривень коштує така. Ось такі плетені по двісті.
Тут також пусто, були якісь килимки по чотириста сімдесят п'ять гривень. І ось такі були по двісті двадцять п'ять. Ну, насправді тут вибір все ж таки є різних килимів. Ціну знижено килим п'ятсот п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять на сто шістдесят. Я навіть не знаю, що показувати, що цікаво, тому що був такий ажіотаж. Зараз дещо спокійніше все, вся ситуація. Багато чого розібрали люди. Дивіться, були такі вішалки, да, і тут пусто. Раніше тут було дуже багато всього. Ну, це дуже добре, це означає, що в людей є гроші. Це дуже добре, що порозбирали. Білі ось такі є класні полотенця, рушники, як в готелях. <laughs> Дивіться, рушник, бавовна сто шістдесят п'ять на сто тридцять, білий ось такий. Ну, якість непогана. Колекцію таку купити білих рушників і деколи чіпляти собі в ванну. Саме білі. Так, тут також мало залишилося килимків, але щось є. Оці дуже класні. На них була знижка дуже хороша. Зараз знижечки вже немає. Бавовна чотириста дев'яносто дев'ять він коштує зараз. Дуже красивий і якість класна. п'ятдесят на вісімдесят. Так, ось такі щітки для волосся. Гребінець сто двадцять п'ять гривень. Це я собі вже купила цю штуку. Що тут? Тут знижечок зараз немає. Ажіотаж на гномів пройшов, і зараз їхня ціна чотириста п'ятдесят. Можна було брати за двісті. Вже не пам'ятаю, якщо кому цікаво, то можете передивитися старе моє відео, попереднє з JYSK. Там були вони зі знижкою. Зараз чотириста п'ятдесят гривень коштують всі. А тих великих, як у мене, вже й немає.